Привіт, Вольфгангу. Поглянь, що я недавно бачив.
О, так, я сам бачив це кілька разів. Водії вантажівок, які довго перебувають у дорозі та перуть свій одяг самостійно, використовують склоочисники як мотузку для білизни. Вони чіпляють вішалки і розвішують свій одяг прямо на склоочиснику.
Так, склоочисник можна використовувати в такий спосіб, але краще цього уникати. Такі дії призводять до пошкодження щіток склоочисників.
Ти маєш рацію. І зараз ми детально розберемося, чому непошкоджені щітки склоочисника настільки важливі. З часом гума склоочисника може деформуватися, з'являються тріщини, а край гуми стирається. Це призводить не тільки до погіршення ефективності очищення, але й може бути дуже небезпечним. Наприклад, смуги, утворені пошкодженою гумовою щіткою, можуть серйозно обмежити видимість для водія. Отже, гума склоочисника є одним з найважливіших компонентів склоочисника. Але перше ніж ми заглибимося в технологію гуми склоочисників, Бенедикт пояснить, як насправді відбувається очищення вітрового скла.
Існують різні системи склоочисників, залежно від типу автомобіля та вітрового скла. Однак процеси, що відбуваються на вітровому склі, завжди однакові. Гумова крайка склоочисника ковзає по тонкому шару води на вітровому склі. Цей шар випаровується відразу після руху склоочисника. Тому функціональність гумової крайки та якість гуми склоочисника мають вирішальне значення для досягнення хороших результатів очищення.
Щітка склоочисника Twin від Bosch забезпечує надзвичайну ефективність чищення. Вона має точно вирізану гумову крайку з гладким покриттям. Завдяки цьому забезпечується її плавне ковзання по вітровому склу. Високотехнологічна синтетична гума склоочисників складається з двох компонентів, тому і отримала назву Twin. Вона відрізняється особливою міцністю та стійкістю до впливу навколишнього середовища. Тому склоочисники Bosch забезпечують водіям комерційних авто чітку видимість і високий рівень довготривалої безпеки. Якщо склоочисник забруднився, ми рекомендуємо видалити грубий бруд і ретельно протерти гуму вологою ганчіркою. Але, будь ласка, не повторюйте ці дії занадто часто, тому що темний колір на гумі склоочисників – це насправді не бруд, а графітове покриття. Бенедикт зараз стисло пояснить, чому тут використовується графіт.
Багато людей знайомі з графітом з повсякденного життя. Наприклад, грифель для олівців. Графіт – це мінерал з унікальними фізичними властивостями. Він відрізняється, зокрема, своєю міцністю і високою стійкістю до різних хімічних речовин. Завдяки графітовому покриттю гума склоочисника краще захищена від засобів для очищення вітрового скла, наприклад. Крім того, вона менше стирається і зношується під час витирання. Водночас графітове покриття забезпечує плавне ковзання по вітровому склу без дратівливих скрипучих звуків або деренчання.
А тим, хто не хоче, щоб на щойно випраній футболці залишилися чорні сліди, краще не класти її на склоочисник. Не тільки гума склоочисника сприяє ефективному очищенню, але й система металевих кронштейнів також відіграє вирішальну роль. Міцна суцільно-металева система склоочисника Twin забезпечує потрійний захист від корозії, збільшуючи строк його служби навіть за екстремальних погодних умов. Затискачі кронштейна та гнучка пружинна планка рівномірно розподіляють тиск на гуму, яка очищує вітрове скло. Склоочисник Twin стійкий до скручування, що особливо важливо при великій довжині склоочисника для забезпечення стійкості та плавного ковзання по вітровому склу.
Найдовшим склоочисником в асортименті Bosch є склоочисник Twin з автобусної програми. Він має довжину 1 метр. І всі функції, про які ми згадували раніше. Крім того, торцеві ковпачки забезпечують ще кращу довготривалу стійкість.
Для порівняння. Це найкоротший склоочисник в асортименті Bosch для комерційного транспорту. Його довжина становить 400 мм. А це найкоротший склоочисник у всьому асортименті Bosch. Задня щітка довжиною всього 180 мм.
Bosch пропонує не тільки склоочисники Twin, але й Aerotwin для комерційного транспорту. Перша відмінність, яку ви помітите, це конструкція. Aerotwin – це склоочисник без каркасу, плоский. Дві спеціальні пружини зі сталі Evodium забезпечують рівномірне притискання склоочисника до вітрового скла, ідеально повторюючи його форму.
Ще одна відмінність між Twin і Aerotwin полягає в тому, що замість графітового покриття гуми в склоочисниках Aerotwin застосовано запатентовану технологію Power Protection Plus, яка називається PPP – тип вулканізованого порошкового покриття. Гума склоочисника, виготовлена на основі довговічної суміші, ще стійкіша до впливу атмосферних чинників та бруду на вітровому склі, забезпечуючи тихе витирання без скрипу та деренчання.
Не забувайте натиснути кнопку «Подобається».
А для отримання додаткової інформації перейдіть на наш веб-сайт, посилання наведено нижче.